Часто ночами пригадую знов дитинства сполохану казку. Спасибі вам, мамо, за вашу любов.
У рамках етнопроєкту «Скарбниця» фольклористки Вікторії Лемещенко ми побували у Срібному, де познайомилися з двома ткалями – Вірою Бетченко та Наталією Бринзою.
Срібнянщина – це край килимкарниць та ткачів. Так називали село Дігтярі ще в минулому столітті. Хоча ткацькі традиції побутували на території Срібнянщини ще із 17 століття і передавалися з покоління в покоління. Взагалі Срібнянщина – це край, де в кожній хаті були ткацькі верстати. Там уміли ткати і чоловіки, і жінки, і діти. От такий регіон ткачів.
Покривала, хто скатерті, на кожному виробі своя норма була. А не так то легко було ту норму конати, того що ми жили в Гурбинцях, а фабрика ж у Дігтярях. Перший період ми ходили пішки. Попробуй прийти із Гурбинець у Дігтярі, це далеченько, а зимою сніги, які тоді були. І приходили, і були зацікавлені, бо робили норму.
Прийшов пішки на роботу, потім іще треба зробити норму.
Норму і знов же ж ноги на плечі, і знов додому, поки дойдеш. А тоді вже пізніше трошки цивілізація пішла, дорогу зробили, автобус нам дали їздити, тоді вже веселей було.
Ця жінка Віра Бетченко пропрацювала на ткацькій фабриці у Дігтярях майже 30 років, до її закриття. Ткати навчилася всім. Освоїла ручний та механічний верстати.
Як нажимаю на педаль, начиння придавлюється на низ, ось ось.
Оце. Угу.
І за собою тягне нитки, вони нитки нанизані ось ось на такі шворочки. Нажала я на педаль, чи то на той, все, виступ є, і сюди ми направляємо човник. Ми робили на більш, ну, такий вже прогресивний станки. Хоч і дерев'яні вони, хоч оце все таке саме, все таке саме. Але ми не отак вручну кидали, ми отак поганялка була, і ми бігом-бігом покривала, скатерті, рушники робили, там салфетки різні. О, ну, я в основному, так як я робила, я на покривалах майже весь час робила.
Нам в музеї провели майстер-клас по ткацтву.
Прийшли майстрині, які займаються і вміють це робити. І це було дуже цікаво. Це виявляється дуже складна праця, і треба босими ногами нажимати на педалі, тут вправно працювати руками і не дивитися на ноги.
Тепер сюди відбігайте, поніж нажимайте і беріть човник
І далі слідуючий, слідуючий. 1, 2, 3, 4,
і отако буде.
І цей човник треба сюди вести.
4, 3, 2, 1.
Да, отут туди ходу хай йде.
Мені не видно навіть оце. А, ти ж от, ось бачу, бачу, бачу.
Ну, то ходу хай йде.
І отак по ходу хай іде обережно.
Да, отак.
Це ж треба, щоб точно воно попало між цими ниточками.
Да. Тримайте в руках і прибивайте, прибить його.
Тримати його треба і отак прибити.
Тепер далі нажимайте поніж.
У 1980 році на Дігтярівську фабрику працювати приходить 18-річна Наталія Бринза.
Працювала я на ручному фабричному станку. Він був набагато більший, ніж цей. Отакі були у нас ці, оце такі човники і отакі шпулі.
Угу.
Шпулі заготовляла нам цех підготовчий. Да, туди нитки. Фабрика купляла ось такі бабіни більші, і вони снували снівниці. Ткала, довелось мені ткати ось такі коврики. Ось такі. За зміну треба було три зробити, щоб виконати зміну. А з дитинства, як і Віра Михайлівна, звісно, до ткання, до ткацтва мені передала своє знання бабуся. Я росла при ній, вона ткала багато, і то шпульки їй зразу намотувала, у миску складали.
Коноплі замочують, тоді коноплі витягують, там над коноплями щуки плавають, бо вони ж наркотичні. Мой тиждень мокла оце коноплі, обикновенні коноплі у річці.
Угу.
Тоді витягують, тоді тут нема такого, так воно. Ну, такий препарат був, що мняли оці коноплі. А тоді ж ото мняли, тоді вичісували ото до такого той стану, як оце зараз.
Оце зараз,
Да, оце ж коноплі, ото нанизували, ото той, а тоді мати сидить, оце таке буде скубе, його ж треба розчесати все ловко, вичесати ловко.
оце його треба вичесати.
А тоді вже з того сидить мати, ото ж так потрішечку, потрішечку бере
Але воно міцне.
і отак вона скручує.
Угу.
Після ці нитки фарбували, щоправда, для виготовлення одягових полотен використовували натурального кольору нитку.
У кожному селі ткали люди. Це зараз, я ж кажу, коври, а тоді ж тільки отакі застилки користувалися. Дрочки попоріжеш всякої недоноски.
Тут такі діла у нас. Це така в нас робота була. Хоч згадала баба, як дівкою була.
Там була складність не така, там 8 поножів чи 6, да, два на основу і 4 на малюнок, звісно.
Тум. Це простіший, а то великий, і там багато.
Да. І ногами треба відчувати кожен поніж, бо туди дивитися не можна. Треба знати, які два спеціально на цих, а ця одна нога робить тільки на рисунок. І ви вже ж уявляєте, тут така поганяла, ловися, поганялка називалася. Металічний станок, тут такі човники отакі стояли. І ти тут нажимаєш, а тут махаєш. І треба це так, як баяніст на кнопках, на баяні або на піаніно. Бо якщо ритм спортиш, виб'є основу.
Вироби цієї фабрики були дуже відомі. Фабрика мала спеціальні замовлення, тобто це шили костюми для хору «Вірьовки», ансамблю імені Вірського, капели бандуристів.
В селі дуже трудно жилося, тоді дуже трудно. Як, допустим, це зараз хоч хліб печеться, раніше хліба не пекли, я пам'ятаю, матір встане у досвіта там рано-рано, поки на роботу йти і на ланку на поле. Вона ж хліба завжди напече. О. Чи вдасться, чи не вдасться той хліб, всяке ж буває. А пішла на цілий день на роботу, а ми діти тягаємо той хліб. І хліб, і гарбуз печений, буряк сахарний печений. Оце в нас такі сластьони були, делікатеси. Батьки підуть на цілий день на роботу, сала кусочок такий візьмуть, а тоді з поля прийдуть, да останеться там того сала кусочок, да він вже такий засмальцований, грязний. <laughs> Це от кажуть, от зайця. О, яке смачне нам було той шматок хліба, чи той шматок сала от зайця. Прожили дуже трудно. А взагалі-то так інший раз так удивляюся, що, допустим, 73 роки я прожила, і за цей період, за 73 роки, який прогрес у житті пішов. От то, що ми, моє дитинство і зараз, який прогрес в усьому.
Передові технології заполонили суспільство. Смартфони в дитячих руках замінили дерев'яний човник. Однак ткацьке ремесло досі живе, щоправда, у спогадах кожної української ткалі.